Добрий день! За вашим запитом я хочу пояснити, що розроблені ось такі листочки для роботи і запам'ятовування голосних. В Ютубі і в Фейсбуці я виставляла уроки, як ми вивчаємо літеру А, як ми вивчаємо літеру О. За такою аналогією, відповідно, є зроблені, розроблені такі аркуші на всі голосні, які використовуються під час фонематичної ритміки голосних з дітками. Ось вони мають такий вигляд, припустимо, перша сторінка і, відповідно, друга сторінка. Всі вони за таким форматом, тобто прописана буква, показано дактиль цієї букви. <clears throat> Дактиль можна використовувати не тільки діткам з порушеннями слуху. Дактиль використовуємо тоді, щоб розвивати дрібну моторику пальчиків рук, робити оцю пальчикову гімнастику і м'язово запам'ятовувати, <clears throat> це дактиль, український дактиль, запам'ятовувати цю букву. Асоціативний малюнок, який викликає в нас яку нашу асоціацію при вимові такого звуку. Трафарет, який ми <clears throat> заліплюємо, замальовуємо, складаємо з паличок, конструюємо з мозаїки, неважно з чого, щоб дитина ліпше запам'ятала цю букву. Потім у нас є вправи з нейросенсорики, тобто це просто трафарет, а ми вправи накладаємо самі. Чи то буде хлоп-топ, чи то буде долонька ребро, чи то буде кулачок пальчик, чи це буде великий пальчик, маленький пальчик. Це ви все підбираєте під дитину або під відповідний звук, який ви сьогодні промовляєте. Другий, друга сторінка цього аркушу – це робочий, такий я його називаю квадрат, де дитина відшукує саме ту літеру, яку ми зараз вивчаємо. Зауважу, що ми відшукуємо не тільки велику літеру, а велику і маленьку. Таким чином ми підготовлюємо дитину до читання, тому що всі тексти в букварі і в всій літературі написані шрифтом Times New Roman, де відрізняється велика і маленька літера, а саме А і літера Е. Це ті, що найбільше відрізняються. Ну, приголосні поки що не беру до уваги. Потім ми відшукуємо букву, прописуємо по трафарету, тобто вже намагаємось дитину навчити прописувати букву безпосередньо олівцем, і маленькі, коротенькі отакі читалочки, що таким чином ми плавно заходимо з дитиною в читання. Найкоротші слова. Ніби ведмедика нахиляємо Е, коли кажуть овечки Б, коли в нас страус Ему, і ми протягуємо це звучання. Наприклад, на літеру И. Ми кажемо сир, протягуємо, відшукуємо. Дитина впізнає малюнок, а ми даємо їй, ніби вона пальчиком прочитує слово. І дитина що розуміє? Що я читаю, я можу. Ну і при літері И зазвичай ми говоримо ми, Тоді ми вивчаємо і займенники. Я, коли показуємо пальчиком на себе, ти, коли показуємо пальчиком на опонента, і коли ми беремося за руки, ми кажемо ми. Таким чином ми вивчаємо літеру И з одночасним вивченням займенників я, ти, ми. Ось така розробка називається фоноритміка голосних. Якщо вона вас зацікавила, будь ласка, звертайтесь в особисті, я з вами поділюся не за всі гроші світу. До зустрічі!